У віці чотирьох-п'яти років діти, як правило, інстинктивно прив'язуються найбільше до особи, яка була з ним раніше, в його ранішні роки розвитку. Це, наприклад, мама. І ви можете думати, що дитина вже в цьому віці достатньо самостійна, але вона знову ніби до мене як прилипла, прив'язалася. Але діти будуть звертатися до вас, тому що вони у вас відчувають свою внутрішню безпеку та заспокоєння, і вони потребують ваших обіймів. Тому що різні діти адаптуються у свій різний час до навколишнього середовища. Не може бути, що одна мама говорить, от мої діти такі самостійні, а ви думаєте, а моя така дитина не самостійна, або вона самостійна, але завжди хоче бути під вашим крилом. Тому що у кожної дитини є свій час для свого розвитку. Наприклад, якщо ви десь ідете у парк відпочинку з дітьми, і дитина не хоче йти без вас, не панікуйте, дайте час дитині призвичаїтись, і не треба говорити, що ти вже доросла чи дорослий хлопчик чи дівчинка, і ти маєш, як інші діти, там стрибати і бігати. Дитині потрібно більше часу, щоб призвичаїтись до нових умов. Допоможіть малюкові призвичаїтись та помітити, що відбувається навколо, які там різні іграшки, якісь там батути. Розкажіть йому, що відбувається навколо і куди він хоче піти гратися. Не називайте малюка сором'язливим, тому що це слово може прилипнути до нього на дуже досить довгий час. Краще сказати, що малюк не призвичаївся до велелюдного натовпу людей, і йому потрібно більше часу, щоб привикнути до цієї нової ситуації. Похваліть за хоробрість. Якщо ж таки малюк, врешті-решт, доєднався до інших дітей гратися, обов'язково похваліть його, що ти такий у мене хоробрий чи хоробра, що ти пішла все-таки гратися, яка ти молодчинка чи який ти молодець.